Толоку на старовинному цвинтарі у селі Залізнячка Звенигородського району організовує «Україна інкогніта». Про захід, який заплановано на двадцяте серпня, ця громадська організація повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук. Попередньо визначено, що на цвинтарі розташовано тридцять п'ять великих хрестів, датованих вісімнадцятим і першою половиною дев'ятнадцятого століття, близько ста шістдесяти хрестів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття та намогильних плит того ж періоду. Точний підрахунок зробити неможливо, адже частина хрестів і плит знаходяться під землею та в густих чагарях. Щоб розкопати сліди історії, доведеться розчистити зарослі на площі приблизно у два гектари. Охочі можуть допомогти фінансово, кошти потрібні на пальне для транспорту, бензопил та бензокіс, на купівлю інструменту та його оренду. Номер карти для благодійних внесків на екрані.